Пролог повернення Батога. 20 років по тому. Армія Батога була розгромлена військами Лордерона понад десятиліття тому, але їхній повелитель залишився живим. За цей час він відкрив кілька порталів у Нортренді та заручився допомогою демонів. Вони допомогли йому у створенні ще однієї армії нежиті. Тепер, відновивши свою армію, король мертвих вирішив напасти на західний Лордерон. На місто напали. Флот армії мертвих атакував наш порт. Вставайте на оборону, ми повинні дати їм відсіч. Батьку, я почув розмови зовні. Хтось сказав, що так, наше місто атакувала нежить. Нежить. Це армія мертвих, яка була розгромлена багато років тому. Схоже, що вона знову повернулася, щоб знищити Лордерон. Тоді ми повинні захистити місто. Ні, не варто недооцінювати нежить. Я залишуся тут і захищатиму місто, а ти разом з Анором маєш вирушити в Даларан. Го-о-о. Ти повинен доповісти магам Кірінтора про напад нежиті. Якщо це місто не вистоїть, то вони допоможуть вам урятувати Лордерон.